Привіт! Потрохи відходимо від HashMap та подібних структур даних, забуваємо про хеш-функцію і повертаємось до linked list, точніше до черг та стопок або до структур даних queue та stack. Поточна ієрархія класів виглядає для нас ось так. Так, класів стало немало, додалося одразу 4. Говорити про них будемо по порядку, спочатку про вектор та те, чого його не використовують, потім про стек, PriorityQueue та ArrayDequeue. Але вишенкою на торті все одно буде linked list, до якого ми так чи інакше повернемося. Але спочатку теорія та розуміння таких структур даних, як черга та стопка. Стек можна перекласти як стопка, це структура даних, яка працює за принципом LIFO – Last in, First out. Останнім зайшов, першим вийшов. Згадай підноси у їдальнях. Ти постійно береш їх зверху і повертаєш знову наверх. Тобто нижній піднос, який поклали першим, буде взято останнім, тільки у тому випадку, якщо всі інші підноси вже взято. А ті підноси, які кладуть наверх, беруть у першу чергу. Яскравий приклад структури даних стек у програмуванні – рекурсія. Ми можемо викликати і викликати метод зсередини, і поки не виконається останній виклик, не виконається передостанній і так до самого першого виклику. Цей слайд взято з минулого курсу, якщо забув, як працює рекурсія, переглянь відео за посиланням зверху. Наступна структура даних, яка цікавить нас у цьому відео, це черга. Про черги ми поговорили у відео про linked list, зрозуміли, як ці черги працюють та які бувають – звичайні та двобічні. На слайді зображено звичайну та двобічну черги, їх структури та метод для роботи з ними з використанням linked list. Тепер йдемо за порядком. Спочатку вектор. Вектор – це синхронізований масив динамічного розміру. Він використовується виключно в багатониткових програмах, бо в іншому випадку в ньому немає сенсу. Він значно повільніший, пригадай StringBuilder та його синхронізований аналог StringBuffer. Знаю, ми ще не говорили про багатонитковість та синхронізації, але уяви, що наша програма багатониткова. У нас є колекція товарів в онлайн-магазині, звичайний ArrayList. Декілька користувачів одночасно хочуть купити останню сорочку. Вони роблять запит, отримують її в кошик, сплачують гроші, але сорочка в нас була тільки одна, більше не буде, а гроші сплачені. Ситуація не дуже приємна. Тому можна використовувати вектор. У такому разі ми будемо очікувати дію певного користувача. Коли вона завершиться, пустимо наступного. Перший отримає сорочку, другий, на жаль, не встиг. Все працює як треба, ось такий вектор. Круто, так, але використовувати його в однопотокових програмах або там, де немає ризику боротьби <laughs> за сорочку, не потрібно. Надто він повільний. Знаю, знаю, очі по 10 гривень, до чого тут вектор, ми ж говорили про стек та чергу.
Справа в тому, що реалізація Java Stack успадковує Vector, тобто використовує структуру даних вектору для зберігання елементів. До самого стеку в мене претензій жодних, але він також синхронізований, бо використовує методи синхронізованого Vector. Почекай до кінця відео, аби дізнатися, як краще реалізувати стек в Java. Йдемо далі. Черги. В Java є дві реалізації черг. Це PriorityQueue та ArrayDequeue. Спочатку поговоримо про PriorityQueue. Якби ж це була звичайна черга, то сенсу в ній було б мало, адже чому просто не використовувати linked list? Але в нас є слово підказка priority, тобто черга, яка працює за певними правилами пріоритизації елементів. Давай перейдемо до коду і напишемо примітивну програму з використанням PriorityQueue. Думаю, написання коду та його пояснення в цьому випадку зробить картину більш зрозумілою, ніж будь-які слайди. Давай подивимось на такий простий приклад. У нас є пріоритетна черга. Ми віддаємо їй три елементи, англійські літери C, A та B у відповідному порядку. Що ми маємо отримати? C, бо вона перша, чи B, бо вона остання? Насправді A, тому що пріоритетна черга сортує значення, коли отримує новий елемент. Рядки за замовчуванням сортуються в алфавітному порядку, тому спочатку отримали A, потім B, потім C. Зараз, може, трохи незрозуміло, але давай йти далі. Я написав одразу деякий код з використанням PriorityQueue. Нам потрібна ось ця частина. У нас є певний клас Student, можемо в нього подивитися. Це просто клас, в якому є name та surname, конструктор, геттери та toString для того, щоб побачити, як він виводиться в консоль, тобто який саме користувач буде отримано, який саме student. Ось, і можемо спробувати це запустити, але нас очікує певний сюрприз. У чому він заключається? Ситуація в тому, що, як ми можемо прочитати, студент не може бути перетворений на клас Comparable. Проблема в тому, що ми передали певні об'єкти класу Student, але пріоритетна черга не зовсім розуміє, як саме нам їх пріоритизувати. Ну, передали ми там три об'єкти, окей, а що далі? Що з ними робити? Це для нас не зрозуміло і для програми теж, тому що потрібна певна інструкція. Що ми маємо зробити? Переходимо назад в Student, пишемо, <clears throat> не зовсім, напевно, зрозуміле, але поки просто пишемо Comparable Student. Тобто реалізуємо певний інтерфейс Comparable, який як тип передамо student. Бачимо, що є певна помилка, Alt-Enter натискаємо, пропонує імплементувати певний метод, натискаємо ОК, ОК. І що ми зараз бачимо? Бачимо, що нам створився метод compareTo. Що ми можемо зробити? Ми бачимо, нам передається певний студент, і ми робимо O, Surname compare to surname. Ось таким чином. Пояснюю. Тобто ми буквально кажемо, що об'єкти класу студента можна порівнювати, бо вони саме comparable, тобто порівнювані. Ця тема буде розкрита у наступному відео, а зараз не завадить короткий огляд. До нас є вимога перевизначити метод compareTo. Він повертає 1, якщо елемент зліва має більше значення, 0, якщо елементи рівні, та мінус 1, якщо елемент зліва має менше значення. Справа в тому, що такий метод вже реалізовано в string, тому в першому прикладі все спрацювало. Там просто алфавітний порядок. Тепер ми можемо також використати метод string compareTo для порівняння прізвищ або імен. Тобто ось тут ми його саме і використали. Окрім цього способу є ще інший, ми можемо створити окремий клас, який містить інструкцію, як порівнювати між собою об'єкти класу, але це давай зробимо трошки згодом, але теж у цьому відео. Отримали певного студента в метод, ми взяли його прізвище, .surname, і ми порівняли з прізвищем поточного студента. Що ми зараз отримаємо? Ми можемо запустити цю програму. Згадуємо, що у нас саме surname приймає участь, тобто ми порівнюємо за прізвищем і бачимо, що в нас віддало M. Чому? Тому що зліва елемент був більший. Якщо ж ми хочемо сортувати у правильному порядку, тобто в алфавітному порядку, ми можемо написати surname, тобто прізвище цього об'єкту, compare to o surname, тобто того студента, з яким ми будемо порівнювати. Переходимо назад, запускаємо програму і зараз отримуємо surname A, тобто тепер у нас правильний алфавітний порядок. Так, як я і сказав, у нас є ще один варіант роботи. Ми можемо нічого не писати в самому студенті, тому що це може виглядати не дуже гарно, але така практика є, вона застосовується. Але давай спробуємо зараз це все прибрати. Ось таким чином переходимо назад і розкоментую ось цей третій блок коду. Як бачиш, я тут написав дещо, Student Comparator. Давай я це скопіюю і створю новий клас. Ось так. Додаю його в git. Напишемо компаратор. Знову ж таки, це тема наступного уроку. Зараз нам важлива тільки поведінка черги. Давай напишемо компаратор, що ми маємо зробити implements comparator. Також передаємо student, оскільки ми будемо працювати саме з певним типом, Alt-Enter, implement methods. І нас тут цікавить тільки один метод. Його буде нам достатньо, це метод compare. Що ми можемо зробити? Те саме. Ми кажемо, що першого студента ми беремо ім'я, там було прізвище, тепер ім'я, і порівнюємо його з другим користувачем, тобто просто compare to, той самий, який є в string. І тепер що ми можемо зробити? Можемо повернутися сюди, в нас воно вже імпортовано, оскільки знаходиться все в одному пакеті. І можемо спробувати запустити програму. Тепер буде відбуватися сортування саме за ім'ям. Тобто, як бачимо, Alex – це перше ім'я. Можемо зробити так само, але навпаки.
І бачимо Віктор, тому що Віктор знаходиться значно далі в алфавіті, ніж A або J. Тут в конструктор черги я помістив цей компаратор, черга буде пріоритизувати елементи відповідно до компаратору. Тому тепер, коли ми запустили програму, ми спочатку отримали студента, в якого ім'я починається на літеру V. У такому випадку студенту не обов'язково реалізувати інтерфейс Comparable, оскільки переданий до конструктора компаратор є більш пріоритетним для колекції. Все. Завершую ці муки. Сподіваюсь, ідея роботи колекції зрозуміла, а заглибитися в тему компараторів та інтерфейсу Comparable ми ще встигнемо. Тепер ArrayDequeue. Тут все супер просто, без зайвої води. Це наша реалізація deque, яку ти вже бачив в уроці про linked list, але даний клас побудований на основі динамічного масиву, а не двозв'язного списку. Вважається, що ця реалізація черги працює трошки швидше, ніж з використанням linked list. Також цей клас можна використовувати як заміну stack. ArrayDequeue буде значно швидше, але не спіши його застосовувати усюди. Зауваж, PriorityQueue та ArrayDequeue не підтримують значення null. У випадку спроби додавання його до колекції буде отримано виключення null pointer exception. Якщо з чергами все зрозуміло, є пріоритизована черга, а є проста двобічна, то стек все ще хвилює. Як я і казав, стек успадковує вектор, а вектор дуже погана ідея для програм без багатонитковості. Моя професійна пропозиція така: використовувати linked list, оскільки нам потрібна структура даних, яка відповідає LIFO, тобто останнім зайшов і першим вийшов, ми можемо використовувати метод add для додавання елементу в кінець та remove last для отримання та видалення останнього елементу. Або можемо зробити інакше та використовувати більш правильні методи push та pop. Push вставляє елемент на початок колекції, дивись уважно на слайд, pop видаляє перший елемент та повертає його значення, тобто ідея ідентична. Улюблений для багатьох слайд – складність операцій додавання, читання та видалення елементів. Вектор ідентичний до ArrayList. Його було б складно сюди додати через особливості його роботи з даними, оскільки черги та стек зазвичай не віддають елементи зсередини, а тільки з початку та кінця. Усе інше став на паузу та переглядай. Впевнений, що додаткового пояснення цей слайд не потребує. Традиційно підсумки. Вектор – це синхронізована колекція, яка функціонально копіює ArrayList. Вона є основою для стеку, але дуже повільно, оскільки всі її методи синхронізовані. Стек – це клас, який реалізує структуру даних LIFO. Там можна додавати і брати тільки з одного кінця. Останній елемент, який зайшов, першим і вийде. Нагадує підноси в їдальні. Priority Queue – черга, яка пріоритизує елементи, тобто сортує та віддає їх у порядку пріоритету, тобто у порядку сортування. ArrayDequeue – двобічна черга на основі масиву замість двозв'язного списку, швидше за linked list, можна використовувати як альтернативу stack. Найкращий вибір для черги – це ArrayDequeue, а найкращий вибір для стеку – це linked list з методом push та pop.
Підписуйся на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.